Добрий день, дорогесенькі мої. Пішла я і потратила гроші. Купила я з такого Михайла, бачите? Купила я такого Михайла, тому що, м, тому що, е, знаєте, як хоч, ходиш по, ходиш по магазинах, хочеш стратити і щось, щоб щось купити. І від того получаєш задоволення. Але це треба бути осторожно-осторожно, щоб багато всього не накупляти, бо, бачите, в мене ось така є хвороба, п'ятдесят відсотків знижкою купляти. І я ось накупила ось такі речі. Дорогі мої українці, добрий день усім. Я не знаю, чи я поздоровкалася, бо я вже <laughs> переживаю. Я з України. Я з України, я зі Львова. Хто мене бачить перший раз, мене звати Анна, і я живу в Італії вже, вже багато років, багато років я вже живу. І, і, і мені Італія дуже сильно подобається. Я е, жінка афари. Афари — це означає ніколи не тратить гроші, де не потрібно, а завжди чекає свого моменту, коли купити. І треба знати, що купити, і треба знати, щоб не захламляти хату. Ви мені пишете, якщо ти купляєш по знижках, це означає, це означає, що ти купляєш е, вже, так якби срок закінчується через кілька днів. Це так в Україні зроблено, в Італії так ніколи це не зроблено. В Україні е, багато-багато таких знижок є, коли п'ятдесят відсотків, шістдесят відсотків, сорок відсотків. Вже мій компанію прийшов. Ciao, amore! Stai zitto perché io parlo qui, cose importanti. E non fai rumore. І це в Україні так. Дещо може бути близько, дещо, дещо може бути близько до, а, але в нас ні, у нас, у нас шість років, шість-десять місяців далеко-далеко до, є оферти такі всякі, і, ем, скажімо, я завжди по офертах купляю, і це, це не близько до, до, ну, до, навіть якщо і срок годності кінчається через три дні, залежно, що ви купляєте, якщо ви купляєте рибу, це опасно, якщо ви яєчка, куп-, яйця купляєте, яйця не купляєте, <laughs> яйця такі яйця, якщо крем яєчний, наприклад, ви купляєте якийсь там торт, торт, наприклад, якийсь ви купляєте, де крем є такий свіжий, з, з таких свіжих яєчок, тоді опасно, з яєць, з яєць. Бо сказали мені, щоб я вже позичила, е, як мені сказали, вульгарно так написали, ну я не буду повторяти. Дивіться, що я купила. Я купила ось такого во мішку, е, Михайла, ось такого. Бачите, який в нього, який в нього гарний, отут во такий. Це п'ятдесят відсотків знижка, тому що це, скажімо, різдвяні такі прикраси для хати. Були в червоних тонах різні такі всякі іграшки в червоних тонах, але в червоних тонах мені не підходить, в мене в хаті червоного нічого нема. А ось таке сиреньке, ось таке, таке мені дуже сильно подобається. І така шапочка, я прямо не змогла і купила шапочку. Це, це я відчіплю. Але проблема, що він ось тут трошки от роздертий такий, бачите?
Там було дуже всього багато, м, таких іграшок, а я першу зустрічну, я не привикла контролювати. Я першу зустрічну, е, візьму і, і пішла геть. Так, що, е, а треба мені піти поміняти, тому що сконтріну я ще маю. Я ще маю, і мені це подобається. Бачите, так. Я заплатила дванадцять євро. Чому ще мені подобається? Бо тут така, бачите, така шерсть, вона така, це якісний, це дорогий магазин. І ось така шапочка в нього є. І дуже ось ця шерсть, така плетений такий свидровий, цей, він дуже-дуже такий приємний, дуже такий, е, чуть не як, не як кашмір, бачите, і рукавички такі, і колір такий. Ну, я думала тримати його на дивані цілий день, але як прийде в Італії жара сорок градусів, то як я в шапці отакий буде сидіти у мене на дивані, мені треба буде його сховати, щоб він порохом не пропадав. Що я ще купила? Ось, ось це купила, бачите? Е, теж заплатила вісім євро. Три, чотири, три таких червоних рушни, е, різні кольора, бачите, це теж такий подарунок, який ви могли би подарувати на, на Наталі. Але кольора менш більш мені підходять. І зараз ми подивимося, е, на ті рушнички. Це рушнички руки витирати. Це не є такі нормальні великі рушники. Це є п'ятдесят на п'ятдесят. Зараз я вам скажу зразу. Бачите, ось такий. І я думаю, за ось так, бачите? Coin Casa. Це дуже-дуже такий, е, в нас гарний магазин, е, з дорожчих оцих. Чому мені ще сподобалося? Бо він отут зразу має такий, не треба, е, не треба як його зачепити, нема проблеми, ви так його зачіпите і будете витирати руки. І він тут має ще такий, таку гарну, е, і якісний, гарно обшитий. п'ятдесят на п'ятдесят, це невеликий рушник, це в кухні так, в кухні чи де-небудь витер руки і пішов. У мене рушників дуже сильно багато, у мене трошки така е, проблема є, бо я купляю дуже багато рушників, дорогенькі. Я за нових в мене дуже багато є. Я вам колись прос-, ви, ви просто настрашитеся, скільки в мене ще багато є рушників, таких нових, яких я ще не поставила в шафу. І я їх прямо в ящику ще тримаю, бо в мене хата, як ви знаєте, тільки ну, кілька років, я тут о, три-чотири роки живу, але я це все дуже роблю помалесенько, це арредамento, як воно називається. Е, і тому я не хочу багато всього підряд, все купляти підряд. Тому що е, буває таке, ти купиш, пізніше тобі не подобається, вже щось краще побачиш. І, і не хочеться і захламляти хату, так як я говорю. Ось такі три, три рушника за вісім євро високої якості. Це не є не Китай, це є котон сто процентів. Прати можна на шістдесят градусів. І п'ятдесят на п'ятдесят. І розмір мені теж сподобався, бо це не великий, не маленький, а от і такий, знаєте, витер руки і пішов. І пішов, і кинув в стиральну машину, я цим задоволена. По два, по два євро рушничок, окей. Я тут ще купила ось таку Свічку. Ну, свічку я не треба було мені вже купляти, бо я тих свічок вже стільки маю. Коштувала вісім, я купила її за е, п'ятдесят відсотків знижка, я її купила за чотири євро. Зараз я її витягну, ну, витягну, ну, неважно, коротше, витягну пізніше, бачите? І вона мені подобалася, що вона, що вона такого золотистого кольору. Ех, ще ціна отут є, бачите, <laughs> вісім. Але в мене дуже багато всяких, е, м, всяких таких, е, в мене дуже багато всяких свічок. Ось таких, бачите? Оця бе-, гарна, елеганта, мені подобається, така довга свічка. Тут у мене є таких три, висо-, такі от, е, що тримає свічку, висока, середня і маленький, маленька. Я не порта, да ну й порта кандилі. <laughs> Я не знаю, як в Україні називається. У мене дуже багато свічок, отаких в мене є багато. Я от цього року їздила в цей, е, в гори туди, м, е, і там теж літо, жара, спека, але там був такий магазин, який продавав таке всяке для хати. І я там думаю, ну я зараз тут мушу щось купити, <laughs> мушу щось купити per forza. Я так довго шукала, шукала, ні-, нічого не могла вибрати. І то мені не потрібно, і то мені не потрібно. І я вибрала ось таких три, отака є, пізніше ще тут в мене є. У мене тут ще такі всякі є. Ой! <laughs> Не хочу вам показувати. Коротше, в мене є такі всякі-всякі три, бачите, кульки такі. Тому що кульки, свічки ось такі, бачите, в мене тут стіл з мармуру такий круглий є. І, і, ха, і я буду такі світильники ще наверху. На мене ще світильника нема, але я буду купляти так само світильник у таких в круглих тих. Бо така круглість, вона дуже-дуже елеганте, вона дуже accogliente в Італії говорять. Accogliente це означає, як сказати, Мадонна, поясніть мені, м, скажіть, підкажіть, я просто не знаю. Accogliente це означає, як називається accogliente? М, Ну, така хата, якщо ви в свою квартиру, в хату, в свій будинок заходите, вона така м, accogliente, <laughs> я не знаю, підскажіть мені. І в мене таких от сфер теж дуже багато є. І я ось такі сфери, я вже знайшла такий один м, по тому, по каталогу. Я буду такі сфери робити наверху, так, з таких, в таких тонах, е, такі от, е, м, такі сфери круглі, і це дуже-дуже гарно, дуже гарно. І не тільки гарно, а accogliente. Accogliente, soprattutto, перш за все, що в мене отут стіл є, такий гарний, круглий. Пізніше, не знаю, де я це взяла, я не знаю, де я взяла. Це теж така, чи то я не купила це, я не знаю, де я взяла. Це чи хтось мені подарував, чи що. Це теж такий насвічник такий, наприклад, ось так от ви собі поставите.
О, і так вона у вас стоїть, та свічка. Але бачите, вона вже такого вигляду не має, красивого, елеганте, як ось ця. Це прямо шик. А тут можна поставити десь так от, отаке, не знаю. Отак купляєш, купляєш, пізніше не хочеш це все тримати і бачиш, що ти захламлюєш хату. Що я ще купила? <laughs> Дивіться, який я чобіток купила. Бачите? У мене є внучка Софія називається, якій два з половиною роки. Хто не знає, у мене син, син в мене жонатий, і, звичайно, має жінку і має е, дитину. Е, у мене є Софійка, яка має, е, <laughs> сказала вам, два з половиною роки. Я от зайшла, я була б цього не купляла, але я зайшла, і там різні були, різні різні букви були написані. І теж за п'ятдесят процентів я це купила, і це дуже гарна ідея. Буде це дуже гарна ідея. Бачите, коштував сім євро. сім євро, хто би дав за це сім євро? Ну, може би, це таке щось на ялинку повішати. Це теж якісний матеріал, як бачите, він з такої шерсті натуральної, фельтри називається в Італії, з такої топченої, як в нас валянки колись на Україні робили, з такої топченої шерсті зроблений. Воно маленьке. І через це я купила, що воно маленьке. Це можна поставити на, на ялиночку. І так, таким от подарочком можна завжди користуватися. Я не буду віддавати, я тільки, <laughs> мій син буде зразу сміятися. Я скажу так, з середини витягни то, що є, а це мені назад віддай. Ви можете собі представити, чому? Тому що я хочу кожен рік ставити сюди сюрпризу. Сюрпризу. Для дитини маленької це основне сюрприз, а що там в середині є. Вона побачить оцей червоний чобіток, і вона буде кожен рік від мене получати сюрприз в цьому чобітку. На початку можуть бути, ну, всякі дур, ну, дурниці, я не хочу сказати, але всякі дурниці, всякі простенькі такі, але основне сюрприза. Дитина хоче сюрпризу. Пізніше, як буде рости, як буде мати десять років, буде мати п'ятнадцять років, навіть можна і в двадцять років ще подарувати своїй, моїй внучці що-небудь. Подарки, звичайно, міняються, дорогенькі мої подарки міняються, тому що в двадцять років, в п'ятнадцять років, в десять років ти вже можеш їй подарувати, не знаю, якийсь, е, якийсь кулончик, е, якщо ще можна подарувати дівчині, е, ну таке щось, е, я не знаю, красиву ручку, ручка тут не поміститься, щось таке маленьке, ну є всього багато такого маленького, що можна сюди поставити. І ви подивіться, яка краса, яка краса, з тої сторони нема нічого. І я купила такий чобіток маленький, я там буду ставити сюрпризи. Пінсіріні це означає, це не означає е, щось таке дороге, щось таке дуже складне. Це означає ось така простота. Дорогенькі мої, починаємо худати, тому що жінка мені написала одна, я прямо аж устроїлася за неї. Вона мені так негарно написала, е, зараз я вам прочитаю. Олена мені написала: Куда вам худати? В вашому ві-, в вашому віці, е, ніяка, е, е, в вашому віці деяка повнота у жінок – це природньо. В вашому віці деяка повнота у наших жінок – це при-, е, це природа. Ви собі можете представити? Відбуваються зворотні процеси в організмі. У шістдесят років ніколи не будеш тоненькою і стрункою, як двадцять п'ять років. А чому ви зразу так сильно песимісту зразу чіпаєте за двадцять п'ять років? Не будете такою тоненькою і стрункою. Я не хочу бути ні тоненькою, ні стрункою. І не хочу бути так, як двадцять п'ять років, дорогесенька моя Олена. Олена. І треба вам теж задуматись. Я їй так прямо, е, строго відписала, тому що, тому що, е, це просто неправильно. Я як прочитала, я зразу зр-, зрозуміла, що жінка старшого віку, жінка ще, е, має виховання, яке є в Радянському Союзі. Це, та кілограми треба скинути обов'язково для ваших колін, щоб коліна не стиралися, щоб спина не стиралася. Всі, ви подивіться, отут в Італії, скільки тут є. Тут всі майже пенсіонери храмають. Як вони ходять? Отак во ходять. О, о. Отак, отак вони переміщаються. Чому вони так переміщаються? Чому всі пенсіонери в Італії ходять одинаково? Чому? Тому що коліна вже, вже зігнуті від того, від тої ваги, тому що артроз починається, тому що, е, починаються всякі-всякі проблеми, і головка, е, стирається, з ку-, в коліні є така головка, яка вона стирається. Тут в Італії, на щастя, роблять операції, роблять, яка тр-, ця операція на коліна, вона є, м, вона може бути найбільше десять-п'ятнадцять років найбільше, якщо вам добре поставили. Тут наших жінок дуже багато по-, зробили такі операції. Я отут бачу, тут от біля мене одна ходила така, ще не стара жінка, така, я знаю, може сімдесят два, напевно, і вона ціле літо ходила, е, на інвалідній колясці. Спочатку вона їздила, бо вона тут сідала в холодок, прямо на інвалідній колясці вона отак їздила, вона сідала і вона, в той, і вона говорила по телефону. Е, я її, я часто тут бігала на роботу ногами, я її завжди бачила, вона сидить в холодку і на інвалідній колясці і говорить. Я бачила, що вона так якби з України, але я ще, ну, точно не могла зрозуміти, з України чи, чи може молдаванка, на італійку вона дуже не була похожа. А пізніше, як проходила один раз біля неї і чула розговор, вона говорила по українській мо-, на українській мові. І треба похудати, дорогесенькі мої, для того, для того, щоб у вас тиск впав, бо тиск зразу впаде, як ви похудаєте. А саме найгірше, я переживаю за коліна і, і за спину. У мене проблеми зі спиною нема, але зараз нема. Але по-, почекайте ще оцей лишній груз, е, носити ще п'ять-десять років.
Я купила оці м, е, м, інтегратори, ви бачили, зараз я тут не маю, щоб вам показати, подивіться в попереднє відео. Е, вони, вони допомагають, якщо я сама в хаті, якщо я... м, е, е, вони допомагають, е, але е, якщо я, наприклад, я сама тут не живу, я живу з компаньйоном. Ну, от я зараз їсти не хочу, так, зараз буде обід, я не хочу їсти. І мені якось от не сідати за стіл, як я була би сама, я би обіду не їла, бо я не хочу, я до себе прислухаюся, так? Я до себе прислухаюся. І я не хочу їсти. А з ним я отак мушу сідати, бо це не гарно, бо це не красиво. Я один раз можу не сісти, два рази можу не сісти, але я ж не можу собі зруйнувати, м, зруйнувати своє м, повсякденне життя. Ну як, я ніколи не буду за обід, ну що це таке? Це таке має бути дисципліна тут в Італії, дисципліна, культура, повага до людини. І, і ось так. І треба мені так при, м, помаленьку, я забагато фруктів їм. Оце моя проблема, я вже зра- зразу зрозуміла, бо ви мені сказали: Анна, ти хочеш е, дієта кето або, або якусь другу дієту? Це я, я дієти не витримаю. Я вам зразу говорю, я ніякої дієти не витримаю. Тому що мені йти зараз е, до, наприклад, дієтолога, і там е, він мені напише, що я маю кожен день їсти, я того листка не переношу. Я вже бачила в багатьох італійців, які приносять від дієтолога отаку, отаку програму, що ти маєш кожен день їсти на обід, сніданок, я це не витримаю, бо мені треба буде кожен раз отак дивитися. А на завтра на ранку я то і то маю, мені треба бігти в магазин, бо я того не маю. А на вечерю, йолки-палки, я знову не маю того, мені треба знову бігти туди, е, купляти це. І мені треба і по-інакшому може харчуватися, ніж мій компанію, але якби вже так я вже прийняла цей листок, то я би, він би вже зі мною їв так само, як я. Може би і похудав і він. Ну він не, не, не повний, є в нього як такого живота нема, тому що він ніколи не пере... Він наоборот зі мною може поправитися, тому що він завжди привик один фрукт їсти. Він так от візьме, наприклад, є багато фруктів. От як він бере, він бере так, витягає один аранчу, ставить тут, поїв там то, що з'їв, що тре, все. Він ту одну аранчу, а він навіть не тільки він всі фрукти не ставить, він там фрукти стоять, наприклад, він візьме звідти, поставить на стіл собі одну аранчу, ось так. І він ту одну аранчу з'їсть. І він не бере ні дві, ні три. А я люблю оті всі фрукти поставити, і я з'їм одну аранчу, другу, пізніше я ще грушку хочу. І от як я би вже закінчила тільки фрукти їсти, це було би дуже добре. Я, наприклад, чую, що мені збуджується е, апетит е, після апельсинів. От вибачте, бо я раніше говорю, після апельсинів. Якщо я їм е, грушки, яблуко, мені та якби, а я з'їм дві-три е, апельсини і чую, що мені вже щось тут в середині, я вже якесь щось ще хочу, якесь солодке хочу, солодке особливо хочу.
У нас ще отих два пана, три є панатони, один ми будемо віддавати, бо то він такої низької якості, я його просто не хочу. Просто він смачний, він дуже смачний, так як я вам сказала, це з Лідлу панатон. Якщо ви других смачних ніколи не пробували, е, тоді він буде вам смачний. Е, панатони саме найкраще, це є, як ви мені написали гарно, це є артіджаналі, ті, що зробили, і все там натуральне. Ну, в панатоні такому е, заводському там теж все натуральне є, там теж lievito madre є, це, ця закваска така натуральна. Але не про це я хотіла говорити. Я хотіла сказати, що от треба е, просто всім похудати. І ко-, саме основне, знаєте що? Спати, скоріше треба йти спати. Бо якщо ви вночі погано спали, якщо ви вночі мало спали, вдень людина дуже нервова і їсть навіть через це, через те, що ви спали погано вночі. А я знаю, що на Укра-, на, в Україні зараз є така ситуація дуже-дуже-дуже складна, і це прямо неможливо. Спати добре вночі, тому що є багато, є багато страху, багато страху, багато переживань. І людина так само їсть більше, якщо вона неспокійна всередині, якщо в неї є багато страху, багато переживань за дітей, за що буде вночі, що буде завтра. Ми не бачимо, як буде через місяць, коли, коли, коли то, то пекло закінчиться в Україні. І людина їсть через це також багато. Я знаю, це такий, називається фаме нервоза в Італії, у мене теж воно таке є дуже сильно. Я, наприклад, ви мені ще так правильно написали, якщо я ходжу з Джадою, е, бо ти має, я дійсно замітила, що якщо я ходжу з Джадою, після того я більше хочу їсти. Чому? Тому що я з нею трошки напружена, та якби. Ви розумієте, якщо вона спокійна, я з нею спокійна. Я працюю з дівчинкою з автизмом. Хто не бачив моїх відео, е, подивіться. І якщо вона спокійна, то вона спокійна, але я все одно за неї переживаю. От ми йдемо, вона в будь-який час може, от, де її не поведеш, вона просто не дає мені спокою. В такому смислі, що вона завжди все рухає. От ми йдемо спокійно, вона мені залазить в кишені, вона мені, ну нічого страшного, я їй даю залазити, там нічого немає. Вона навіть не витягає, там що-небудь, що би було, вона отак запхає і, і все, і вона не витягає. Вона може так, ну навіть і не витягає. В сумку вона завжди йде, вона, вона завжди рухається, вона ніколи спокійна не є. Вона мені ту сумку ззаді сто разів її чіпляє, рухає її, сто раз вона зовсім неспокійна. І дійсно, я от після того, як я от з нею ходжу, і навіть як я з нею закінчу цю роботу, я її відведу додому, в мене трошки є таке, прийду додому і хочу об'їстися, об'їстися як? Сісти гарно і поїсти гарно для мене. Гарно це означає не багато, але якщо я була би сама спокійна, я так якби їсти не хочу, Якби в мене було все добре, і я би там чуть-чуть щось таке, а так я хочу от прямо поїсти нормально. Що це нормально? Я не знаю, ото витягнуто, що в мене все є, і поїсти отак е, добре, і ще й фруктами закусити. Але основне, щоб я тих апельсинів не чіпала, і мені треба просто перейти, більше яблук мені треба купляти. Яблука – це завжди яблука, і, і треба, треба себе просто контролювати і зрозуміти, як що, як, від, від чого у вас та фаме нервоза, це означає ось таке, що ви от незадоволені на роботі, ви незадоволені своїм чоловіком, або якісь переживання, і людина їсть через це. Людина не завжди їсть через те, що вона хоче їсти. Деколи не хоче їсти, а пхає в себе, і це є така психологічна проблема, дуже-дуже, дуже-дуже знаменита, і тут в Італії так само, дорогесенькі мої. Зараз ми йдемо їсти, і трошки я голодна, бо, бо то вже трошки пізно, і треба їсти. І я зранку поснідала дуже-дуже скоро. Я знову чай пила, чай і хліб з сиром, хліб з маслом, і дала парміджан. Я сира ніяку не купляю, якийсь там козячий десь колись купляю, але от той парміджан, я нарізала грубо парміджана, я ось так поїла і з'їла дві аранчі. А, горіхів я ще багато з'їла. От і такий горіхів багато тих волоських з'їла. І в мене той, бачили, мікс такий є, мішані там всякі сімочки. Я ось так на руку так ап, оп, два таких, е, два таких горст, горстки, горстки того, тих, горі, тих мішаних сімочок з'їла. І це калорійно, це добре, я ніколи не відкажуся від тих горіхів всяких таких мішаних, бо це є здоров'я. Але, е, але е, треба бути осторожному, якось так треба подумати, бо треба худати раді колін, раді спини, раді тиску, холестерол великий. Людина як поміня, похудає на п'ять кілограм, але по чуть-чуть, не так багато, по чуть-чуть це буде набагато легше. У мене буде зараз набагато легше, тому що я зараз, як тільки сонце, як тільки двадцять-двадцять два градуси, я буду на море їздити сама одна. Я стану в шостій годині і їду на море. Все, мене ніхто не, не цікавить, мене ніхто не обходить. Я сіла в машину, я поїхала. Тут море близесенько, я буду лежати на морі, і море дуже гарний, дуже гарний тобі настрій. Ти їсти не хочеш, я буду купатися, я завжди купаюся, я як їду на море, для мене номер один – це вода. Зразу йти в воду, бо як я пізніше ляжу і не піду, в мене е, така е, лінивість приходить до мене, а я в мене такий вже мій компанію знаю, всі знають, що я тільки як приходжу, я обов'язок піти в воду, сорок хвилин в воді, а тоді я виходжу, і я так як план свій зробила, і я тоді задоволена, і, і все. Дорогесенькі мої, треба закінчувати. І І ось так. Того Михайлика я, напевне, піду і щоб вони мені поміняли. Ось тут, от, бо я візьму такого, він тут зашитий, я не маю такої нитки, нащо мені тут ще я сконтріно маю. Нащо мені, напишіть, чи вам подобається отакий Михайло. Такий, бачите, він такий гарний, гарний, такий м'ягенький, м'ягенький, такий, бачите, його можна так щупати. <laughs> Дорогенькі мої. І цей бомблик, бомблик від, відірву. Ну, що я не хочу оцей, не треба мені оцей такий. Це така м, і, цей, м, рослинка в Італії, яка відноситься до святкового, <laughs> до святкового настрою, до святкового, до свят. Така, така собі, м, скажімо, гілочка від такого, від такої рослинки, від такого дерева великого-великого. До побачення і до скорої зустрічі. Дякую. Напишіть мені е, свої коменти, дайте лайк, будь ласка, і, і побачимося дуже-дуже скоро. Я рада, що ви до мене пишете. Я дуже-дуже рада. Дякую усім і миру, миру, якнайскоріше для України. Будьте всі здорові!